Вітаю, друзі! Хочу розповісти вам про ресурси України і кому вони належать. Як зазначено у Декларації про державний суверенітет України у розділі шостому «Економічна самостійність», народ України має виключне право на володіння, користування і розпорядження національним багатством України. Земля, її надра, повітряний простір, водні та інші ресурси і так далі використовуються з метою забезпечення матеріальних і духовних потреб її громадян. Тобто все для людей і ні слова про оплату. Давайте глянемо в Конституцію, стаття тринадцята. Майже все те ж саме: земля, її надра, атмосферне повітря, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території України і так далі, є об'єктами права власності українського народу. Від імені українського народу права власника здійснюють органи держвлади та органи місцевого самоврядування. Кожен громадянин має право користуватися природними об'єктами права власності народу відповідно до закону. А також в кінці зазначено: усі об'єкти права власності рівні перед законом. Але ж ми живемо в Україні, є ті, хто рівніший. Іноді я дискутую з людьми на цю тему, і мені кажуть таку думку, що вони не проти платити гроші за ці ресурси, тому що це допомагає розвивати місто і підтримувати його бюджет. А яка ваша думка з цього приводу? Своєю я поділюся у наступному відео та покажу своє невелике розслідування.